Всім вітання у нас на каналі. Самий частий запит по автомобілях. Дайте щось нам бюджетне на автоматі. Сьогодні автомобіль, який ми приганяли 2 роки тому нашим постійним клієнтам. Автомобіль непростий, легендарний Golf 1.6 MPI на простому гідротрансформаторі. Сама проста коробка, неубиваема, прослужить стільки саме років, як до сих пор прослужила. Автомобіль не битий в нас, не фарбований, має підкрас переднього правого крила. Сьогодні на відео це покажу. Косметичний, на 50 мікрон чи 70 більше б'є. Автомобіль 2000 року випуска ми приганяли 2 роки тому з пробігом 156 тисяч кілометрів. Зараз на автомобілі пробіг 164 тисячі кілометрів. Попередня власниця, одна жінка була з Німеччини, є повністю фото покупки даного відео автомобіля в Німеччині з-під дому, з гаража 2 роки тому. Автомобіль в Україну так само мала одну власницю. По факту два власника за всю історію експлуатації даного автомобіля. Одна власниця в Німеччині, одна в Україні. Сім'я, яка продає цей автомобіль, який ми приганяли цей автомобіль під замовлення, має два автомобіля в сім'ї. Цей був як запасний на всяк випадок. Причина продажу його – перехід на автомобіль класом вище. І за 2 роки даний автомобіль наїздив 8 тисяч кілометрів. От ви мене питаєте, звідки беруться малі пробіги. Приклад, чому беруться малі пробіги як в Україні, так і в Німеччині. В сім'ї є декілька автомобілей, і необхідність, наприклад, навіть якщо не декілька автомобілей, дружині з двома дітьми не особо там поїхала в садочок, поїхала в магазин, більш потреб їздити абсолютно немає. Зимою вони використовують автомобіль вище кліренсом, тому якби і зберігається. Увага, автомобіль, нагадаю, наїздив 8 тисяч за 2 роки експлуатації. Не менше користувались, ніж їздили. Тому пробіг, нагадую за пробіг. Пишіть будь-які коментарі, всі диванні експерти, всі ванги, автованги, я називаю, це люди, які по фотографіям чи по відео оцінюють стан автомобіля. Пишіть, залишайте, що такого не може бути, думайте, але тут реальність є. Автомобіль 2000 року, 1.6 MPI, на простому супернадійному автоматі з 164 тисячі повністю підтвердженого пробігу в гарному сірому кольорі. Автомобіль без ДТП. Простий народний Golf 4. Запчасті до нього коштують як до Ланоса, мабуть. Самий такий неприхотливий автомобіль на гарній зимовій 15 гумі. Зараз ми пройдемося перевіркою лакофарбового покриття.
Покажу всі нюанси по автомобілю. Так як автомобіль 2000 року випуска, він має, як пишуть німці, як я покажу всіх в своїх відео, мінімальні сліди експлуатації, пов'язані з віком та пробігом. Але автомобіль збережений дуже для свого віку. І так, пройдемося толщинометром, розглянемо стан салону та підведемо підсумки сьогоднішнього огляду. Перевірка стану лакофарбового покриття Volkswagen Golf 4 2000 року. Тут нічого не бито. Є маленька царапинка. Корозії в автомобілі явної немає, пороги цілі. Це якийсь жовтий нальот, я ще не пробував його терти. Буду акуратно, декабітом, мабуть, витриться. Оптика рідна, бампер не висічений. Чому ці машини з малим пробігом, так як вони не використовуються на автобанах? Була одна власниця салону жінка. В Німеччині більшість людей мають декілька автомобілів в сім'ї. Це крило фарбувалось, і тут є коцик. Мабуть, і по цьому фарбувалось. Показники перекраса. Тут так само ціленькі крила, це на те, що звертають увагу. 132. Є маленька царапінка на крилі заточкована, але крило не фарбовано. Нагадаю, що автомобіль у нас 2000 року випуска. Для автомобіля 2000 року випуска це потолок збереження. 84,3, кому не видно. Це ще осталося з Німеччини наклеєчка, яку їздила попередня власниця. Є фотографії цього самого автомобіля, покупки і записи про обслуговування даного автомобіля. Точечка є. Все, мінімальні сліди експлуатації, як я кажу. Розглянемо стан салона, стан мотору та підведемо підсумки сьогоднішнього огляду. Так, разом з вами ми оглянули стан кузова автомобіля, який має мінімальні сліди експлуатації. Зараз я вам покажу салон. Автомобіль ми ще не встигли зробити хімчистку детейлінг, покажу в тому вигляді є, але ми записалися, я зразу її віддам на детейлінг. Буде чистеньким. Пробіг 164 тисячі кілометрів. Кермо не перешите, не відновлене. Видно, що автомобіль їздив на маленькій відстані, абсолютно, тому і такий пробіг, тому так кермо експлуатувалося. Другий ряд сидінь. Автомобіль просто потребує мінімальну хімчистку. Все, вона буде зроблена сьогодні-завтра. Ой, якийсь пластик ще німець залишив. Так, пройоми у нас в оригіналі, нічого не крутилось, не знімалось, корозії немає.
Дивіться, всі, всі заводські точечки. Ляда взагалі в ідеальнішому стані, слабке місце покривається корозією. Тут все в оригінальному заводському стані. Ще як виїхав з салона, вся аптечка, треугольник, запаска. Домкрата не було, я сьогодні поїхав, купив, коштує на розборці 500 гривень. А те все в оригіналі збереглось. От він код автомобіля відкритий. Краска, чистий 2000 рік, запаска повноцінна. Зауважень немає. Другий ряд сидінь так же само, мінімальна чистка і все. Пройоми в оригінальнішому стані, пороги цілі. Ці накладки Edition, бачите, комплектація присутні. Це пов'язано з віком. Машина 2000 року, просто клей вже сам по собі від возраста пересихає. При бажанні можна перешити, можна купити нові, вони їх вибір великий. Golf 4 – це автомобіль-конструктор, є наявність в нього будь-що. Коробка працює ідеально, кондиціонер справний. Перейдемо до огляду двигуна та підведемо підсумки. І так, підведемо підсумки огляду Volkswagen Golf 4 1.6 MPI 2000 року випуска з дуже малим повністю підтвердженим пробігом. Поясню, хто не розуміє, що ціна на автомобіль з пробігом 150 тисяч кілометрів завжди вища, ніж ціна на автомобіль з пробігом 300 тисяч кілометрів. Це інформація для тих, хто не розуміє. Автомобіль ми вже забрали з чистки прибирання салону. От в такому вигляді він має сидіння чистеньке, все, салон збережений. Простий автомат, простий 1.6 MPI мотор. Єдина власниця в Німеччині, єдина власниця в Україні. Історія обслуговування підтверджена. В даному відео будуть вставлені фотографії покупки особисто мною в Німеччині даного автомобіля. Цей автомобіль користується попитом, так як він самий простий, надійний, неприхотливий, народний автомобіль. Запчастини до нього коштують копійки. На автоматі автомат зараз користується попитом. Тому, кому цікаве дане авто, звертайтеся за номером телефону або в приватні повідомлення. Можлива доставка до вашого авто дому. Ніяких технічних візуальних зауважень автомобіль не має. Дивіться уважно відео, тут вся інформація про дане авто є. Кому цікаво, звертайтеся.